Запрошуємо усіх прихильників футзалу на початок третього поєдинку в рамках першої IT-ліги. Команда Черс 2 голи, які додають у турнірну скарбничку 3 пункти. На підбирання Петрик може на правий фланг віддати. Там знаходився Платонов, вирішив самотужки пробити, а чи незрозумілі дії від дев'ятки команди SoftServe A2. Федоренко, вихід віч-на-віч, Сабат! Гол 1-0! Не врятував голкіпер SoftServe A2 свою команду. Вийшов на суперника. Іван Вишиваний дає можливість хлопцям продовжувати грати у футзал на штучній траві. Коваль відзначався у попередньому матчі і зараз також був дуже близьким до цього. З неробот не самих молодих хлопців. Ігор Черковський 88-й рік, Михайло Юрчишин 86-й. Давайте заглянемо. Лівий. Мав перспективи віддати прекрасну передачу, контратака. Вихід 2 в 1. Крушельницький! Не буде голу на добивання, оглашений на висоті. Тому схожість матчів 1 в 1. Ті, які були до цього. Платонов на Петрика вийшов із воріт. Ростислав оглашений, але ледь не помилився. Спроба віддати передачу на Остапа Романів. Помилився легіонер команди SoftServe A2, ну і провал у захисті Федоренко. Надто багато зайвих рухів. Довженко. Повертаємось на заключну 20 хвилинку чергового поєдинку в рамках першої IT-ліги. Бути корисним зараз на вістрі атаки. Тут провал у захисті, Палій 2-0! Якщо й була рука, то прижатою до тулубу. Елегантно з лівої у дальній кут. Яскраво грає Тарас Коваль. Андрухів втікає від цієї опіки. Кут доволі гострий. Василь, твій вихід, удар! Сабат на висоті. Кутовий ми побачимо, чим це все завершиться. Ще одна італійська команда Інтер вже 10 червня зіграє у фіналі. Удар 2-1 Довженко! Ось тільки ми почали говорити за італійські клуби. А чому? Адже також навпаки. Варто зараз кожному зосередитись на самій грі. Передача. Удар! Який сейв від Черковського на добивання Григорчук не зумів другим темпом прошити. Але це лише початок турніру. Довженко. Направо. Передача у центральну зону від Шевчука не проходить. Рикошет, Черковський по волейбольному зараз грає. Довженко, ну віддай же ж ти пас! Пусті ворота Андрухи, він заб'є! 3-1 Василь! Дарує CharStudio перемогу. Браво! 6 набраних очок у команди.
CharStudio переграє SoftServe A2. Попереду Інтеліас, який зустрінеться з командою SoftServe. Не пропустіть, цей поєдинок відбудеться уже незабаром.